Молода дружина Віктора Павліка та й сам співак не приховували, що стали парою ще тоді, коли артист був у своєму третьому шлюбі. Весна дві тисячі дев'ятнадцятого року запам'яталася прихильникам Віктора Павліка шокуючою новиною. Після двадцяти п'яти років шлюбу зі своєю третьою дружиною Ларисою Созаєвою він йде до молодшої майже на двадцять дев'ять років концертної директорки Катерини Реп'яхової. Протягом чотирьох років вони приховували свій роман. І Павлік спочатку відверто говорив молодій коханці, що не кине дружину. Любов до Павліка у Реп'яхової розпочалася ще з дитинства. У сім років разом із мамою вона відпочивала у Трускавці і там уперше побувала на його виступі. Згодом пісні Віктора Павліка допомагали їй пережити нерозділене юнацьке кохання. Катерина пригадувала, як, будучи студенткою, прийшла на концерт пам'яті Миколи Мозгового, і там виступав Віктор Франкович Павлік. Наприкінці усім артистам подарували квіти, а йому ні. Тому у Реп'яхової виникла ідея виправити цю ситуацію. Найближчий концерт Павліка був у Миколаєві. Не вагаючись, вона поїхала туди і презентувала артисту величезний букет під час виступу. Ба більше, як згодом виявилося, вони навіть мешкали в одному готелі, а тому Катя вирішила дочекатися там свого майбутнього чоловіка. Вони зустрілися у холі, довго говорили і обмінялися телефонами. Павлік накинув оком на молоду дівчину, хоч це була не перша його пасія. Декілька службових романів Павлік мав під час стосунків із Созаєвою і до Реп'яхової, про що сам відверто зізнавався. Таємний роман набирав обертів. Катерина стала концертним директором Віктора, а остаточно розкрити свої стосунки довелося після одного концерту. Пара колись розповідала, що одна агенція замовила виступ Павліка. У райдері артиста був вказаний один номер на двох з Реп'яховою. Наступного дня це стало справжнісінькою сенсацією, і шила у мішку ховати вже не було як.